Всім привіт! Як зробити так, щоб в теплиці все було якісне? Треба просто викинути неякісне. Відео з квіткової теплиці. І будуть неприємні моменти, як то кажуть. Розкриваються такі кущі, зоряне небо. І ось такий кущ. Вербена, пеларгонії. Бувають отакі кущі. Трішки схилився він. Але він бадьорий, його посадить отак рівненько і буде рости. А бувають кущі, які треба викинути, щоб і люди не бачили. Можна сказати, що можна віддати комусь, не треба його віддавати, воно не буде жити. Я провіряю так, оце взяла, тримається, не тримається, отуди. Мов і кущ гарний, але він не тримається, не буде з нього діла. Викидаю. Викинула. Вон стоять стаканчики. Земля мені. Можливо, десь хтось таке продає, я не продаю. Тому що я цей рік продам, людина посадить, воно похитається в них і помре. І для чого мені така історія? Цей кущ гарний, я провіряла. Я отак узяла, тримається, все добре. А цей і цей добре. Бачите, він стоїть, він зелененький. Він ще маленький виросте, але багато й викинула. Я їх відставляю трішки. Он вони стоять, щоб люди не брали. Якщо не підросло, не, я дивлюсь, що воно не буде рости. Легко виривається. І тоді я їх прибираю. Стовідсоткового результату в теплиці не буває. Мов цей рік і вкорінилися гарно, і висаджувала, було все добре. А потім розпочинається там, там, хтось ці рожеві ось розквітли. Ці гарні. Ну, я погані повикидала, залишила гарні. Сама історія із пеларгоніями, десь бачу якусь рябушку, щось я викидаю. Його всього достатньо. Кущі пеларгонії. Чекають тепло. Тоді виходить, що в теплиці усе чудове, усе бадьоре. Інвалідів нам не треба. Оце ж бачите, воно, ну, ну що воно робило з зими? Стояло, думало. І збираю стаканчики з землею. Ось накидала. Повитрушую земельку, вона полеже, на той рік буде гарно. Розквітають мої рослини, які я виписувала в інтернет-магазині «Квітковий сон». Більшість калібрахоа я брала. Такі різні відкриваються.
Біденс відкрився. Я вживу його ніколи й не бачила. Їх чотири види. Зараз така квіточка відкрилася. Бакопа голуба. Звертають люди увагу, але я ще ж не продаю, тому що сама не бачила, як воно буде влітку себе поводить. І тому я їх ціле літо тримаю, щоб мені менше було такого браку, як я викидаю. Можна купити, а воно взагалі не підходить в нашу місцевість. Або і так, саме по собі не дуже. Тепер у мене є вільне місце, висаджую свої рослини, які я купила новенькі. Я не пам'ятаю, кого я виписувала, тумбеліни якісь виписувала. Ось бачите, махрова цвіте, і це якась. Я їх щороку виписую, а потім бракую. Вони не розростаються. Хтось оце у мене без надписів. Я просила не підписувати, люблю чекати квіточку. Висаджую звичайний ящик і пакет сміттєвий, оцей розрізала пополам, це вони третій рік у мене вже ці пакети. Одягаю на ящик. Дно пусте. Туди трішки такий гілочок накладу. Буває навіть, якщо гілочок не вистачає трави, кину, щоб земля не просипалася. Насипаю землі, трішки більше відро сюди влазить землі і висаджую. Це рослину, яку купила, і живець, який з нього брала. Взагалі думала продавати оці рослини, але побоялася собі залишати лише оцей маленький живець. То будуть мені усі. І так, хто розквітає, того висаджую. Якась чорна, я, мов, такої й не хотіла, тепер буду. Тепер вона в мене є. Бордова розквітла, перевернула горшочок, там слабке коріння і побоялася в великий ящик висаджувати. Це ось якась в крапочку буде. В кого гарне коріння наросло там у стакані, того я пересаджую. Лобелія сильна. О, її вже можна й пересадити. В тому році до мене потрапило дві калібрахоа. І так мені вони сподобалися. І ще навиписувала, ось посадила, буду розмножувати. До речі, люди забрали оці всі горщечки, що були з калібрахоа. Теж будуть пробувати доглядати. Думаю, що їм вдасться це. Посадила в трилітровий горшок технічний тайдал і бакопу. То бак... бакопа з'їла тайдала. Така вона, я й не знала, що вона така агресивна. Цю сторону пройшла, тепер мені не соромно людей пускати у теплицю. Залишилося небагато. Тут цих недавно перебирала, вже менше. Бачите, оце насіннева. І що з неї буде? Я багато таких викидала і знову вони є.
Їх дуже видно, коли спека. Ці, що недороблені, вони политі, але дуже в'януть. Ці теж буває, коли не загартовані ж в'януть. Дивлюся, тут, звичайно, не всі гарні, але ще нехай побудуть. Буває, оживають. На вид однакові. Ця гарно стоїть, тримається з стаканом, значить все добре. Ця не буде триматися, бачите, я її взяла і вона вискочила. Все. Та. Головне, що без вірусів. Ціле відро викину. Менше поливать буде тепер. Треба йти звідси, бо нічим торгувати буде. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Полила, причепурила свої квіти.